17 квітня на подвір'ї Свято-Введенського храму відбулась виставка-конкурс народної творчості та декоративно-прикладного мистецтва «Благовіст». Цього дня першотравенські майстри та майстрині порадували шанувальників ручної роботи своїми виробами православно-християнської тематики у таких номінаціях: «Мій улюблений святий та біблейські сюжети», «Дівоче придане», «Пасхальний натюрморт», «Оригінальна пасхальна листівка» та «Барвиста пасхальна писанка». Тож майданчик перед храмом майорів вишитими рушниками та іконами, великодніми кошиками та іншими творчими виробами городян. Невеличкий дощ, який у свято Великодня вважається благодатним, не завадив духовенству та мирянам провести заплановані заходи, які прийшлися всім до вподоби. Дітлахам винесли цілу корзину справжніх крашанок та дали досхочу награтись у конкурсі «Покоти яйце далі». А найвправніших нагородили призами. У захваті діти були й від того, що їм дозволили піднятись до дзвіниці храму та хоча б раз вдарити у дзвони. Усіх присутніх церковні служителі пригостили гарячим чаєм, який приготували у котлах просто неба. У святковій події взяли участь міський голова Оксана Вінницька та народний депутат України Артур Мартовицький, які залюбки підтримали нову ініціативу у Першотравенську. Коли журі визначилось з переможцями, настоятель храму протоієрей Олександр Дилевський та почесні гості привітали учасників виставки та висловили вдячність за любов до християнських традицій.
Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Прежде всего я хочу всех присутствующих сегодня поздравить с этим великим пасхальным праздником, пожелать, чтобы ваши кошики всегда были полными и в ваших родинах был всегда покой и благополучие.
Мира в душе, согласия, здоровья родным и близким. По этой ситуации, конечно, непростой ситуации, терпения. И самое главное, пусть Господь, обращаемся с молитвой, пусть помогает нам преодолеть эти трудности.
Артур Мартовицький та Оксана Вінницька нагородили дипломами переможців виставки конкурсу «Благовіст». Очільниця міста вручила вихованцям недільної школи при Свято-Введенському храмі грошову премію у розмірі 500 гривень за прекрасні вироби, а народний депутат України подарував їм солодощі. Учасники заходу підтримали ініціативу зробити пасхальну виставку традиційною. Тож у народних умільців є час приготувати нові шедеври народної творчості та здивувати ними городян у наступному році.